Ми чекаємо єВідновлення, але на двадцять п'ятий рік для таких, як ми, нічого не заложили. Вони заложили тільки на сертифікати. Хто хоче купити квартиру для В П О з окупованих територій. А для нас, на жаль,
Будинок жінки у Новоселівці постраждав ще навесні буремного двадцять другого року. Вона чекає на виплати і сподівається швидше відновити оселю. Наразі за кілька етапів державної програми на Чернігівщині виплатили майже два мільярди гривень, найбільше за житловими сертифікатами.
На отримання житлових сертифікатів було подано тисячу триста двадцять заяв. З них на даний момент сформовано вісімсот тридцять чотири житлових сертифіката, загальна сума яких становить один мільярд і майже двісті мільйонів гривень.
Щотижня за програмою єВідновлення на Чернігівщині подають близько півсотні заявок. Чимало з прикордоння, де ворог руйнує оселі людей. Однак скористатися програмою можна за певних умов.
На даний момент люди, які мають знищене житло на цих територіях, вони можуть претендувати на отримання житлового сертифікату для того, щоб купити житло не в території активних бойових дій, але це можна зробити за умови можливості обстеження їхнього об'єкту, ну, враховуючи безпекову ситуацію.
Юристи кажуть, що почастішали скарги людей, які купують житло за сертифікатами, на здорожчання нерухомості або ж на великі суми, які доводиться сплачувати посередникам.
Такі випадки мають місце, коли продавець, скажімо так, суму податків намагається включити у вартість об'єкту нерухомого майна, який він продає, і покрити їх за рахунок безпосередньо житлового сертифікату. Але ж знову ж таки, покупець, який реалізує, придбає об'єкт нерухомого майна за житловим сертифікатом, повинен чітко розуміти, що він повинен сплатити лише всього-навсього один відсоток. Якщо він наймає ріелтора для надання послуг щодо підбору йому об'єкту нерухомого майна, так, то ці послуги він вже оплачує на власний розсуд і самостійно. Тобто це не за рахунок житлового сертифікату. Люди це також повинні розуміти.